Невизнані республіки Д Н Р та Л Н Р, утворені на території України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, завжди займають однакову позицію з багатьох питань, чи це питання відносин з Росією, інтеграція в Україну на правах автономії, чи військові дії проти української армії. Загалом проект республіки фактично той самий, та й причини виникнення однакові. Проте протягом восьми років ці республіки існують окремо. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, чому Д Н Р та Л Н Р існують окремо і не створили єдину державу. Створення Д Н Р та Л Н Р пов'язано з політичною кризою України в дві тисячі чотирнадцятому році. Так, внаслідок зміни влади та політичної невизначеності в Україні, Росія, користуючись моментом, анексує Крим, відокремлюючи його від української території, та починає спонсорувати сепаратистські рухи в південно-східній Україні, що зрештою призводить до збройного конфлікту. Д Н Р та Л Н Р оголошують свою незалежність дванадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року після референдумів, проведених на день раніше. Ще тоді були заявлені претензії на всю Луганську та Донецьку області, а самі республіки мали існувати в їх межах. У дві тисячі чотирнадцятому році контроль над територіями неодноразово змінювався під час бойових дій, але вже у п'ятнадцятому фронт фактично завмер, а під контролем республік залишилися лише частина областей. Початкове утворення окремих республік Д Н Р та Л Н Р пов'язано з проектом «Новоросія». Так про проект стало відомо ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Павло Губарєв, один з лідерів сепаратистів, заявив, що проект «Новоросія» включатиме, окрім Луганської та Донецької областей, Дніпропетровську, Запорізьку, Одеську, Миколаївську, Харківську та Херсонську області, тобто фактично весь південь та схід України. Нове державне утворення мало б існувати у форматі конфедерації та об'єднувати незалежні республіки, створені на основі областей. Саме тодішні плани і спонукали створювати так звані народні республіки в межах адміністративного поділу України. Щоправда, сам проект «Новоросія» було закрито ще у п'ятнадцятому році, про це повідомили представники Д Н Р та Л Н Р, пославшись на неможливість реалізації цього плану, а потім і на мінські домовленості. Про закриття Новоросії через підписання Мінська робив заяви Царьов, колишній український депутат, який перейшов на бік сепаратистів. З восьми областей, які планувалося включити до Новоросії, на той час сепаратистами контролювалися лише неповні частини Луганської та Донецької областей. Цікаво, що навіть після закриття проекту «Новоросія» Д Н Р та Л Н Р так і залишилися окремими республіками. Незважаючи на те, що між невизнаними республіками неодноразово підписувалися домовленості про співпрацю, переміщення між ними було ускладненим і навіть існував прикордонний та митний контроль. Це суттєво позначилося на переміщенні громадян і з початком пандемії були труднощі із перетином кордону між Д Н Р та Л Н Р. Також у сторін були дещо різні законодавства. Загалом були невеликі нюанси та деталі, хоча регулярно виникали плани щодо злиття або щодо інтеграції.
У сімнадцятому році активно заговорили про можливе об'єднання Д Н Р та Л Н Р, в республіках навіть велася агітаційна робота з цього приводу. Так в Л Н Р у жовтні сімнадцятого року назріла політична криза і відбувся фактично державний переворот. Конфлікт виник між Ігорем Плотницьким, який тоді був головою Л Н Р, та Ігорем Корнетом, міністром внутрішніх справ. Приводом стали обвинувачення у бік Корнета про присвоєння нерухомого майна мешканців Л Н Р, з якого незабаром Корнета й виселили. Ігоря Корнета було відсторонено від влади, Луганськ наводнили військові без розпізнавальних знаків, які захопили держустанови та телевежі. Чинний голова Л Н Р Плотницький втікає до Росії, а новим главою республіки призначають Леоніда Пасічника, який і зараз стоїть на чолі республіки. Було заявлено, що Плотницький подав у відставку за станом здоров'я. Цікаво, що цей переворот був проведений за підтримки Д Н Р та Захарченка, який був тоді на чолі республіки. Таким чином, у сімнадцятому році знову постало питання про єднання двох республік з огляду на важливу роль Захарченка у проведенні перевороту, але воно так і не відбулося. Навіть із початком повномасштабної війни Д Н Р та Л Н Р вважають окремими республіками, хоч і позбавлені суб'єктності. Чому ж республіки не об'єдналися? Як заявляє чинний голова Д Н Р Пушилін, що роздільне існування республік до останнього часу було пов'язано з мінськими домовленостями. Вони були підписані двома республіками і було неможливо змінити статус після домовленостей. Також він зауважив, що дві сторони надають більше ваги для цього договору. Голова Л Н Р Пасічник якось не надто зрозуміло пояснював стан справ, заявляючи, що традиційно між Луганськом та Донецьком була конкуренція і що це сприятливо впливало на регіони. Також він зауважив, що об'єднання регіонів не вирішить економічні та соціальні проблеми, а також проблеми безпеки. Як Пушилін, так і Пасічник робили заяву про поступову інтеграцію регіонів в економічній та політичній сферах. Митний кордон між сторонами якраз прибраний був на кінці двадцять першого року. Також є й інші проблеми. Мінські домовленості, які були підписані з українською стороною у п'ятнадцятому році, передбачають не відокремлення республік від України, а реінтеграцію регіонів на правах широкої автономії. Таким чином, у складі України має з'явитися два окремих регіона – Луганська та Донецька області, які мали б широкі повноваження та право вето на будь-які закони. Тому збереження двох республік у такому ключі давало б більше переваг для подальшого тиску та впливу на Україну. Існували й економічні причини, такі як розвиненість регіонів та фінансові потоки з Росії. Економічні причини були очевидними, Донецька область завжди була більш розвиненою, ніж Луганська. Донецька промисловість охоплювала значні сфери господарювання, починаючи з вуглевидобутку до металургії. Луганська область хоч і мала також промисловий потенціал, він завжди відставав від Донецького, а багато шахт на території Л Н Р виявилися збитковими.
Навіть після створення невизнаних республік рівень життя в Донецьку був вищим, ніж у Луганську, принаймні за рівнем зарплат. Отже, об'єднання нерівних регіонів стояло під питанням в економічному сенсі, особливо з огляду на обмеженість ресурсів. Проблема полягала і в розподілі грошових потоків із Кремля. За неофіційними даними, на Д Н Р та Л Н Р Росія витрачала близько одного мільярда доларів на рік. Донецьк зазвичай забирав левову частину фінансових траншів із Росії, що викликало конфлікти. Російський письменник Захар Прилєпін, який брав участь у боях на Донбасі і має зв'язки з урядами республік, заявляв, що головна причина існування двох республік економічна, а самими республіками Д Н Р і Л Н Р займаються різні служби. Це частково підтверджує інформацію, яку видавали західні експерти про те, що кожна з республік контролюється Ф С Б та ГРУ відповідно, що викликає конкуренцію між ними, зокрема на фінансові потоки. Підводячи підсумки, варто сказати, що спочатку створення окремих республік було обумовлено тим, що в Кремлі планували створити спільну конфедерацію Новоросія, яка б включала весь південь та схід України. Однак після призупинення цього проекту були підписані мінські домовленості, які частково створили незмінний формат окремих республік. У той же час важливим виявилося й економічне питання. Донецька область більш розвинена, ніж Луганська, і отримувала більше фінансування з Кремля.